Це реакція на лисичку. Я боялась забалакати, бо так і вийшло, що вони всі потікали. Загнала всіх Дейзі під диван, а там лисичка підійшла, і вони... Оно. Така собі вихователька, звісно. Саму б хто виховав, да, Дейзі? Дейзі, що там? Хочеться ж зняти, а вони сируни бояться. Це тільки Ельза норм. А ті воно сидять, носи повитяг... повисовували. Мишка вийшла. Я тут розтоплюю. Воно. Не дуже коментує, я ж кажу, бояться голосу навіть. Ось вийшла Ейра. Яка вона гарнесенька. Ні, це мишка. Чи хто? Це мишка. Мишка вже така товстенька стала, що я її вже з Ейрою плутаю. А це дручечки, в яких познаходила. Жоржик, бачите, який? Охороня свою територію. Там двері відкриті на вулицю, собачки підходять. І оця банда, дивіться, яка. Такі гарні і такі дикі. Ось дивіться, це, що зараз вушка висять. Яке ж воно гарне, ця Ейра. Спокійна, вона така, як міні-лабрадорчик на мордочку. Але ж ну такі лякливі, воно, герой. З одного місця ховатися, побіг під друге, під шкаф. Тільки позастеляла все красиво. Тільки все красиво позастеляла. А ця жопа не може на диван вилізти. Зараз вона вокруг обійде. Важка жопа, Ельзочка, не вилазиться на диван. А ця палки її зараз буду забирати. Трошки вони, звісно, сміливіші стали, але все одно, ви ж бачите. Якби, звісно, хтось квартиру їх взяв, ну, ці сміливості не, не займати. Вона адаптується в будь-якій ситуації. Це теж Ельзочка, така дівчинка адаптується. Скандалять дівчата.
Оце вони цілу ніч таке творять. Ну, потім посплять не чуть-чуть, а на світанку воно застелила красиво, да? Ейра вилізла. Ельза, ну я ж тобі красиво застелила. На що ж ти таке робиш? О, пішла вихователька виховувати. Оце таке в нас тут відбувається. Такі чудеса.